Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розглянемо функціонал G плюс C R M мультиворонки на прикладі бізнес-процесу відокремленого лід-менеджменту. Відокремлений лід-менеджмент означає, що певні ліди опрацьовуються в інших воронках. Реалізовується даний процес на поточному рівні абстракції через створення нових воронок, з якими може відбуватися взаємодія. Якщо архітектор бізнес-процесу доповнює логіку лід-менеджменту таким чином, що окрім основної воронки, зараз я демонструю її на екрані, ви її бачите, лід може адмініструватися на інших воронках і такі взаємозв'язки не є встановлені, просто є відокремленими, відповідно, такі процеси можуть бути відтворені шляхом створення нових воронок. Для прикладу розглянемо. Класичний бізнес-процес, еталонний бізнес-процес визначає, що лід рухається від етапу неприйняття в роботу, від вхідного етапу, до етапу угоди оформленої. Коли угода оформлена, безпосередньо такий лід стає основою для конвертації його в клієнта. І з клієнтами безпосередньо відбувається бізнес-процес взаємодії адміністрування клієнтів і, звісно, він може відбуватись на інших етапах вирви. Проте в процесах лід-менеджменту, коли такий лід-менеджмент є відокремленим, паралельним або послідовним, необхідно використовувати функціонал мультиворонок. Розглянемо, як створити відокремлену воронку для відокремленого лід-менеджменту даного процесу. На нашому рівні абстракції ми розглянемо такий приклад, коли необхідно по іншому Ж К використовувати іншу воронку. Наприклад, на даній вирві ми адмініструємо основний процес, наприклад, процес основного лід-менеджменту по загальній кількості комплексів, які в продажу будівельної компанії, а на інших воронках ми безпосередньо будемо адмініструвати інший процес. Для цього відкриваємо режим редагування воронок і додаємо вирву, додаємо воронку. В першу чергу необхідно створити назву даної нової воронки. В нашому випадку нехай це буде воронка, наприклад, Ж К два. В тих процесах, коли, для прикладу, нам необхідно, щоб по інших Ж К відрізнялись вирви або процеси були відокремленими, необхідно створити відокремлену воронку. Нехай це буде демонстраційний Ж К два. Далі ми можемо створити різні етапи вирв. В нашій практиці, звісно, клієнти можуть створювати як і одинакові етапи вирв, такі як зараз ми бачимо, так і будь-які інші. Наприклад, в новій воронці буде такий етап вирви, як будемо зараз створювати. Перший етап – це буде вхідний лід. Другий етап буде прийнято в роботу.
Третій етап переговори. Ми вже можемо бачити, що дані етапи відрізняються від основної вирви, від основної воронки. Припустимо, що логіка даного лід-менеджменту полягає в тому, щоб обов'язково контролювати такий факт, як запрошення в офіс. Тоді ми створюємо новий етап запрошення в офіс. Зустріч відбулась. Резервація. Безпосередньо угода оформлена. Оскільки ви вже знайомі з властивостями етапів, то, оскільки це є угода оформлена, ми створюємо відмітку угоди оформленої. Це означатиме, що при переміщенні ліда на демонстраційній вирві Ж К два до даного етапу, відповідно, його властивість угоди оформленої визначатиме, що з цього етапу лід кваліфікуватиметься як клієнт. Безпосередньо, звісно, ми можемо змінювати порядок даних етапів, додавати нові етапи і, наприклад, зараз я продемонструю, як додати етап, скажімо, проміжний, такий як підготовка документів. Звісно, ми можемо змінити порядок даних етапів, наприклад, після резервації підготовка документів. Це є відокремлена вирва, яка надає можливість окремо опрацьовувати, наприклад, демонстраційний Ж К два в окремих таких аспектах взаємодії лід-менеджменту. Найчастіше в практиці використовують відокремлені вирви для фіксації лідів, наприклад, від агенцій нерухомості. Давайте розглянемо і такий сценарій теж. Додамо ще одну відокремлену вирву. В нашому випадку це буде вирва ліди від агенцій нерухомості. Створимо безпосередньо новий етап перший як зафіксовано. Додамо другий етап опрацьовано. Третій етап комісія виплачена. І збережемо дані налаштування. При таких налаштуваннях ми бачимо, що ми створили дві відокремлених вирви. Це вирва демонстраційного Ж К два і ліди від агенції нерухомості. Звісно, в логіці інструкції, в логіці демонстрації можливості функціоналу ми користуємося певним рівнем абстракції. Для того, щоб переглянути еталонні бізнес-процеси відокремлених лід-менеджмент аспектів взаємодії в бізнес-процесах забудовника, я рекомендую підписатись на даний канал для того, щоб отримувати більше користі, і переглянути матеріали в описі даної відеоінструкції по еталонних бізнес-процесах лід-менеджменту в відокремлених вирвах. Зберігаємо налаштування. І тепер ми бачимо, що ми можемо перемкнутися між основною вирвою, вирвою ліди від агенцій і демонстраційним Ж К два. Безпосередньо зараз ми бачимо такі встановлені нові вирви в G плюс C R M.
На даному етапі я рекомендую переглянути паралельні та послідовні процеси лід-менеджменту для тих аспектів, коли необхідно встановити взаємодію від архітектора бізнес-процесу будівельної компанії, паралельних процесів обслуговування і послідовних. Ці відео доступні в описі до даної відеоінструкції, і ми виводимо їх на екрані. Чекаю вас у відео «Паралельні процеси обслуговування лід-менеджменту». Дякую, що були зі мною. Підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції.